Працюємо 24/7. Тобто розвідка дає цілі, обчислюють, ми працюємо. Ну, дуже багато цілей, багато розводів, піхота лізе їхня. Тобто по всьому працюємо.
Успішно?
Да. Відпрацювали. Маємо надію, попали. Ще скажуть.
Нам видалась така можливість поїхати в Германію та відучитися на отаких от панцирях, що ми, в принципі, добре зробили. Нам в Німеччині казали, що ми одні з найкращих учнів були. Це було дуже круто. І ось з листопада ми тут, знову на Донбасі, вже другий раз. І по сьогодні виконуємо бойові завдання.
Це у вас їжа тут?
Да. 24-го зранку, як все розпочалося, ми відразу пішли до воєнкомату і попали в нашу бригаду. Так і разом і йдемо вже рік.
Першого дня, да.
Да, з першого дня війни. Два сина і два сина на війні переживають дуже сильно. Тому що кожна година, якщо вони там не на зв'язі, то вони вже що там трапилось, де там. Ну, але інколи таке ж буває, що немає зв'язку, то взагалі. То щоб не загубити.
Так. Все має мати своє місце.
Да.